Доброго дня! І сьогодні будемо готувати дуже смачне та оригінальне шоколадно-мармурове печиво. І для приготування мармурового печива нам знадобляться такі продукти. Це борошно, какао, яйця, цукрова пудра, розпушувач, ванілін, вершкове масло та сметана. Беремо глибоку миску, ставимо сито і тепер пересіваємо усі сухі інгредієнти. Це борошно, какао-порошок, розпушувач, ванілін та цукрова пудра. І пересіваємо. Це потрібно робити для того, щоб у нас була однорідна маса без всяких грудочок. І тепер гарно перемішуємо до однорідності. Завдяки тому, що ми його пересіяли, у нас така однорідна дрібна маса. Масло кімнатної температури беремо отак трішки, подрібнюємо на невеликі шматочки і додаємо у масу. Тепер гарно все перемішуємо і перетираємо рукою до однорідної сипучої маси. От вийшла така однорідна сипуча маса. Тепер розбиваємо в окремий посуд яйця, додаємо дрібку солі і столову ложку сметани. Гарно збиваємо до однорідності. І тепер у цю масу вливаємо яєчну суміш і замішуємо тісто. Спочатку це робимо ложкою і потім вимісюємо руками. Перетворюємо його у таку м'яку однорідну масу.
І вимісюємо його такий в один комочок. Маса у нас трішки така липка, трішки липне до рук, але це так і має бути. Не потрібно додати сюди борошна, щоб не забити тісто. І тепер накриваємо гарно харчовою плівкою, щоб не поступало повітря. Ставимо у холодильник мінімум на 40 хвилин, завдяки чому тісто стабілізується і буде не таким липким. І тепер достаємо з холодильника наше тісто. Воно стало набагато твердіше, не липне до рук. Розігріваємо духовку до 180 градусів і тепер беремо ложкою шматочок тіста. Всередину кладемо смажений арахіс. Це робити не обов'язково, але я роблю так. І тепер отак круговими рухами долоней потихеньку притискаємо і робимо отак кругові рухи. У нас виходить отака кулька. Тепер беремо цукрову пудру, насипаємо у посуд і отак з усіх сторін обмакуємо її у цукровій пудрі. І викладаємо на лист, застелений пергаментним папером. І так робимо з усім тістом. Викладаємо їх на відстані один від одного приблизно сантиметра 3, тому що коли будуть випікатися, то будуть збільшуватись в об'ємі. Тісто виходить дуже таке пластичне, не липне до рук і дуже гарно піддається формуванню. Завдяки тому, що тут є масло і сметана, то до нього дуже гарно прилипає цукрова пудра.
Сформовані печенюшки ставимо у розігріту духовку до 180 градусів і випікаємо 10-15 хвилин в залежності від вашої духовки, не довше.
Готове печиво виймаємо із духовки, охолоджуємо і насолоджуємось. От у нас вийшла така смакота. Тож, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням!